Всім привіт, друзі! Нарешті вибрався я трошки десь покопати. Буду закривати той рік. От. Ще 2 дня до Нового року. Отака у нас погодка. Можна навіть походити трошки. От, походимо, що знайду, все покажу. Чим ще підемо туди, там за тими деревами ще поле буде. А так походимо тут. Добре. Дивимося, не переключаємо. Так, друзі, випадає мені от такий от значок. Не знаю, що за значок. Чий він є, не скажу. Може, комусь попадався, хтось знає. Підказуйте. Добре, шукаємо далі. Погодка у нас є. Поле нормальне, можна ходити. Болота не сильно. Ось так. Добре, дивимося далі. Так, друзі, випадає нам з такої от ямки якийсь кругляшок. Не знаю, з першого погляду такий якби совєт якийсь. Всередині червоний. Та й бив поганенько. Та совєт. 3 копійки, скорше всього. А навіть чистити не буду. Добре, може щось ліпше попадеться, шукаємо далі. Так, друзі, пролазив я десь годину. От, нічого не попадалось. Нарешті вискочило. Вон якийсь кругляк. Невеличкий. Зараз подивимося, що це. Так, у болоті таке. Навіть не знаю. Зараз я його сполосну і покажу. Так, попався нам один гелер 1861 року. Правда, вбитий вже в хлам, ледве що видно. Не знаю, чи ви щось там бачите.
Ось така монетка. Ну нічого, ще полазимо. Тут походимо, пошукаємо, може щось і попадеться. Так, пройшов недалеко, буквально пару метрів від тої ямки і знов вискочила монетка. Правда, така сама вбита якась. І скорше всього совєти. Та, совєти, напевне, 10 або 15 копійок. А ні, 2 копійки. 2 копійки. Тракторист загубив якийсь, напевне. Зараз подивимося хоча б рік. Я не бачу. 84-й, напевне. Ой, куди тікаєш? Зараз подивимося ближче. Скоріш за все, 84-й. Ось так. Добре, йдемо далі. Так, друзі, вийшов я на таку от оранку тут от, з того поля сюди далі. Вискочив мені отакий гудзик зігнутий. Правда, з вушком. І не знаю, чи то він так обліз, чи то тільки посередині отаке от було в нього. От таке от. Добре, зараз ще отут пройдемося трошки. Правда, болото під ногами. Ну нічого. Походимо. Добре, дивимося далі. Так, спустився я трошки вниз, почався якийсь вітер. Вибачайте за звук, якщо що. Закриваюсь, але попалась нам монетка якась. Вискочила. Такої ямки. Не знаю. Спустився нижче, так тут колись якась річка була. Йду понизу. І не знаю, щось.
Попалось. Зараз помию, покажу. Воно все в болоті. Так, попався нам один гелер 1860-го. Убитенький. Ось так. Що тут задня сторона вже орла навіть не видно. Ще так проглядується, але вже не дуже. Добре, ще тут походимо трошки. Все, що знайду, покажу. Так, друзі, вискочила от така от приблуда якась. На вушко. З другої сторони як завіси. Щось таке. Тільки одна частинка. Нічого на ній нема, лиса. Навіть не знаю, що таке. Добре, дивимося далі. Так, друзі, вискочив нам от такий от гудзичок з вушком. Ціленький. Тільки не бачу, правда, вроді лисий чи що. Так і не скажеш, треба його чистити. Ну так, непогано. Добре, дивимося далі. Так, друзі, на сьогодні все. Ой, походили, покопали. Що ми з вами накопали? Ось такий значок. Не знаю, що за значок. Підказуйте. Два гудзика. 20 копійок СРСР 79-го. 2 копійки 84-го. Дві монетки Геллера. І не знаю, напевно, якийсь солід був вбитий, нічого не видно. Ну все.
2023 рік закрили. Зустрінемося, напевно, вже в новому році. Так що всім гарного нового року і до наступних зустрічей. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. До зустрічі!